Волонтерка ДАНА ЯРОВА з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пані Дано. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія. Вибачте, що трохи в такому вигляді, ну, але я в строю. Я до перемоги.
Дякуємо вам, що ви виділили такий час і знайшли час доєднатись до нашого етеру. Ну і насправді родинами наших полеглих захисників ви займаєтесь ще з дві тисячі шістнадцятого року. Фактично, як змінилися потреби і чи змінилися вони, чи як взаємодія із цими родинами за ці шість років, вже більше як шість років змінилася?
Саме так. Ой, хочу вам сказати, що це зовсім інша історія. шістнадцятий-вісімнадцятий рік у нас офіційних загиблих військових було близько десяти тисяч. Наразі це, ну і зрозуміло, якщо у нас в Україні співвідношення дорослих до дітей один і сім, то можна порахувати, скільки дітей лишилось напівсиротами. Наразі ця цифра просто феноменальна, і ви знаєте, я з усіма волонтерськими організаціями а, заключаю партнерські е, контракти, тому що навіть ми, якщо всією е, країною е, будемо займатися цими дітьми, ми їх е, не потягнемо. Е, але маємо потягнути, да? Маємо е, замінити їм е, батьків. Крім того, хочу підкреслити, що в нас лишились напівсиротами або сиротами діти цивільних, діти тих людей, яких було вбито внаслідок російської агресії Російської Федерації. Тому на сьогоднішній день це величезна кількість дітей, які ростуть, яких відібрали дитинство, якщо можна так сказати, які ростуть напівсиротами або ростуть сиротами. Я, ви знаєте, основною місією свого фонду і свого цього напрямку на, на, наразі бачу саме, як так сказати правильно, соціальну відповідальність суспільства, щоб суспільство включалось і розуміло, що у будь-якому випадку ми маємо виростити цих дітей. Тому що, знаєте, моя мама росла, дитина війни Другої світової, вона росла якраз от, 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 оці без батьківщини, коли немає батька, і це величезна трагедія. І в зв'язку з цим ми маємо замінити, ми не замінимо, звісно, не замінимо, але ми маємо зробити все, щоб ці діти не відчули на собі ті тяготи, які відчували діти після Другої світової війни, які лишилися без батьків. Тому що ми маємо самий великий військовий конфлікт в Європі за часів Другої світової війни. І ми маємо, будемо мати, і зараз вже маємо величезне кладовище з наших захисників та захисниць, які поклали своє життя заради нашого майбутнього, заради майбутніх, майбутнього наших дітей. І е, ми повинні розуміти, що ми несемо відповідальність за цих дітей. І щоб, знаєте, не було соромно потім дивитись в свої очі і дивитись в очі своїх власних дітей, тому що ми маємо і їх виховати так, що це наша спільна родина, спільна родина Україна, в якій є діти, які е, втратили своїх батьків, але ми маємо стати їм родиною.
Я вас зацитую, ви говорили, що мій напрямок фонду – це не про те, щоб купити два-три рази на рік дитині планшет, велосипед, книжку чи ролики. Це про те, щоб виростити дітей загиблих так само, як ми вирощуємо своїх дітей. І ось тут насправді велике питання, що кожен із нас може зробити, як організувати цю допомогу і що кожен українець, як він може доєднатися.
Е, дивіться, ми запустили анкетування е, для сімей загиблих, і е, я дуже попрошу, якщо у вас є можливість пустити е, посилання на цю анкету в своєму е, етері. Ми зараз аналізуємо всі потреби. І ви знаєте, я була вражена, основною потребою є психологічна допомога. Не справляються сім'ї, не справляються діти, і це питання наразі дуже важливе. Я зараз проводжу перемовини з міжнародними великими організаціями, які можуть закрити це питання в розрізі всієї країни, да, там, не на сто сімей, не на двісті. А як доєднатися? Знаєте, зараз буде багато партнерських програм, ви будете бачити багато м, інформації про наш фонд в різних, в різних бізнесах, це, це партнерські відносини, і це будуть такі дуже мінімальні пожертви з боку кожного, але з цих мінімальних пожертв при великому трафіку ми зможемо мати велику кількість зібраних коштів і закривати потреби цих сімей. Тому що ці потреби – це, перше, я сказала, психологічна допомога, друга – діти з хронічними захворюваннями, третє – це ургентні якісь історії з дітьми, і четверте – це гуманітарна допомога. Дуже великі проблеми з оформленням статусу е, безвісті відсутнього. У нас є таке, я була вражена, якщо чесно, за багато років війни у нас є таке поняття, як загиблий, да, тут оформлення статусу просте, і є таке поняття, як померлий. Це людина, яка померла в лікарні від поранень. І е, для того, щоб отримати статус померлого, це ще треба пройти сім, е, сім кол е, пекла для того, щоб це отримати. Ми наразі зараз намагаємося в розрізі держави вирішити це питання, тому що це неправильно. Це, ну, слухайте, проводити В Л К після смерті в лікарні, ну, це, це неправильна історія. А, долучитись, долучайтесь, я виставляю реквізити, реквізити фонду, я розказую про роботу, далі ви будете бачити більше, ми вже почали обробляти, у нас наразі тисячі сімей, які звернулися до, за допомогою. Я буду про це писати, буду розповідати. І е, коли ви будете бачити десь дуже е, таких публічних містах е, інформацію про фонд, е, будете бачити ку ар-код, чи будете бачити якесь інше е, рекламну продукцію, або купляючи щось, ви будете розуміти, що ці там ваші десять копійок йдуть в фонд е, дітей загиблих, то е, долучайтесь до цього. Ми маємо виростити цих дітей, ми маємо повернути їм е, дитинство. Вони мають рости дітьми, у яких е, є всі ми, всі ми, одна родина.
Це наша подяка тим героям і героїням має бути, які поклали життя за наше життя в вільній країні.
Наша, я б сказала, не подяка, ви знаєте, я б сказала, це наша відповідальність, відповідальність перед ними за їх жертовність, за, і за те, що вони віддали саме головне в своєму житті, це їх життя. Але ми не маємо права лишити їх дітей без нашої опіки. Це недопустимо. І суспільство має це зрозуміти, суспільство має взяти на себе соціальну відповідальність за е, таких дітей, е, родин загиблих, не тільки військових, почуйте мене, дуже багато родин цивільних, які, е, дітей, які втратили своїх батьків. Ми маємо це зробити разом.
Щодо заявки, ми її показували на екрані, власне, коли ви говорили. І оцю заявку, чи можуть заповнити її, до прикладу, родина, якщо вони знають, так, що є загиблі? Чи це, власне, має бути виключно від першої особи, хто має отримати цю допомогу?
Це має, заявку може оформлювати сім'я загиблого, сім'я зниклого безвісті, сім'я, родина, в якій хтось знаходиться в полоні. Там є окремі категорії, зразу їх треба заповнювати. І ми намагаємося допомагати зараз всім. До речі, по оформленню статусів, по оформленню документації, по оформленню всіх необхідних документів у нас також є центр, центр правової допомоги сім'ям загиблих, безвісті відсутніх та полонених. Я телефон також скрізь вказувала. Звертайтеся, будемо допомагати з документами, будемо допомагати з оформленням, будемо допомагати родинам полоненим з поверненням їх родичів з полону. І заповнюйте, звертайтесь. Ми з щирою душею обробимо кожну заявку і ми чекаємо на звернення до нас, бо ми несемо відповідальність за ваші сім'ї, за ваших дітей. Ваші діти – це наші діти, і мої також. Я як мати трьох дітей можу сказати про це, і це не пусті слова.
Ви згадували про співпрацю із іншими організаціями, і зараз ви говорили, ведуться перемовини. Те, що є в публічному просторі, це домовленості із Червоним Хрестом зараз. Що вони можуть взяти на себе?
Ви знаєте, Червоний Хрест, коли я сказала, що треба йти до них, мене, ну, всі дуже скептично відносяться, але я сказала, що це єдина організація, яка імплементує Женевську конвенцію по правам людини. І ми маємо, у нас немає іншого інструменту, ну немає, його просто не існує. І ми провели перемовини з Червоним Хрестом, і коли я вийшла з перемовини, сказала, що вони готові підписати меморандум з нами, то я дуже здивувала багатьох людей. Але я змусила їх включитися, і я надалі їх буду змушувати включатися, тому що ті гуманітарні місії, які може робити Червоний Хрест стосовно тих людей, які знаходяться в полоні, стосовно тих людей, які безвісті зникли. До речі, я на перемовинах з Червоним Хрестом підняла питання вивозу дітей, які сироти, на територію Укра... на територію Росії. І ми навіть підняли питання, що до Червоного Хреста можуть звертатися тільки родичі, родичі, так, тих, хто знаходиться в полоні. Але зараз ми зробили запит на державу, щоб держава звернулася до Червоного Хреста, тому що тільки я знаю, я думаю, що інші люди також знають, тільки я знаю, що три будинки Три будинки, де були діти-сироти, вивезли в Росію. І це, це наші діти, це громадяни України. Ми маємо їх повернути. Тому е, перемовини з Червоним Хрестом, вони складні, і співпраця з ними складна, з ними складна, але іншого інструменту дотримання Женевської конвенції по правам людини у нас немає. Наразі я веду перемовини ще з одним величезним міжнародним фондом. Я думаю, що ми домовимось про співпрацю. Крім того, ведуться перемовини з внутрішніми всіми фондами в Україні, з якими, ну, я, з якими я знайома з чотирнадцятого року. Ми, ми ж один одного дуже добре знаємо, розумієте? І е, я хочу, щоб ми всі об'єднали зусилля, тому що, м- ще раз скажу таку річ, навіть якщо всі волонтерські організації включаться в допомогу дітям загиблих, знаєте, всім вистачить роботи, тому що кількість дітей до вісімнадцяти років, які лишилися напівсиротами або сиротами, просто феноменальна зараз на території України.
Зараз багато людей пишуть у коментарях, зокрема, я читала про те, що багато на плечах волонтерів лежить, і, власне, чому цим не займається держава, чому не допомагає, не допомагає держава, чи є якісь державні програми, які підтримували ці родини?
Це складне питання, чому не займається держава. Я зі свого боку, ну, як людина така системна, хочу, і ми робимо запити на державні органи, я вам сказала, стосовно будинків інтернатів, які вивезені на територію Росії. Я зараз роблю ці запити, і ми будемо працювати в цьому напрямку. Якщо держава не хоче виконувати свої обов'язки, ми змусимо її, їх виконувати. Ще я вам скажу, дуже болюче питання. Рік війні є законодавчо передбачений реєстр людей, які зникли безвісті, але цього реєстра не існує, розумієте? Його не існує, він має бути, його не існує. Тобто подавайте заявки стосовно зниклих безвісті, але немає реєстру. Зараз ми також працюємо в цьому напрямку, щоб зас-, зас-, ну, просто змусити державу робити те, що вона має бути. Ми написали запити на всі е, державні інституції, які впливають на цей е, процес. І ще раз хочу підкреслити, якщо держава не хоче виконувати свої обов'язки, там, де вона має їх виконати, там, де волонтери не можуть їх виконати, ми будемо змушувати їх виконувати свої обов'язки. Я це просто обіцяю, гарантую, я просто, не знаю, не злізу з них, поки вони не будуть робити те, що мають робити.
Щодо допомоги від українців, я ще наголошу на тому, чи можуть українці донатити, тому що ми звикли підтримувати наших бійців на лінії фронту, чи можемо так само фінансово підтримати ці родини?
Звісно, я викладала в себе, можу повторити, до речі, напевно, надо, потрібно повторити. Я викладала реквізити фонду, це благодійний фонд, це офіційні платежі не на картку, на рахунки, про які ми будемо звітувати. Я думаю, що з четверга ми вже почнемо об'їжджати родини, а у нас є запити, у нас є чим закривати ці запити наразі, наразі, да? Бо зараз тільки оброблено тисячі заявок. Цих заявок буде ставати все більше і більше, їх стає більше і більше кожного дня, а люди дізнаються і починають заповнювати. Певно, я повторю свій допис стосовно фонду для того, щоб оновити інформацію по рахункам, на які можна скидати донати. І це, знаєте, да, це не про те, щоб щось купити, але, як сказати, підтримка цих родин також потребує матеріальної сторони, тому що і психологічна підтримка, і підтримка по здоров'ю, і підтримка дітей, які потребують якісь операції, і, хроні... і діти, які з хронічними захворюваннями. Це все потребує фінансів. Тому та, я звертаюсь до українців, до всіх. Якщо ви відчуваєте те саме, що відчуваю я, що ми не маємо права втратити, е, втратити, знаєте, своє відчуття гідності, напевно. І е, якщо ви відчуваєте те саме, то допомагайте. Ми будемо робити все для того, щоб е, ця допомога була ефективна, ця допомога була дієва, е, ця допомога була тою допомогою, яка поверне дитинство цим дітям. Зі свого боку я обіцяю, що я зроблю все для того, щоб це відбулося, і буду звітувати, як я звітую за те, що я роблю для армії. Це нормальний процес, це правильний процес.
Ваш напрямок у благодійному фонді – це саме робота із родинами полеглих. Проте у «Мрії» так само допомагають і нашим захисникам на передовій. Зараз чи можете ви окреслити, які найбільші потреби, чого потрібно найбільше нашим хлопцям і дівчатам на передовій?
Ви знаєте, так сталося, що я з е, жовтня місяця сама не знаю того, е, прийняла участь і зараз приймаю участь у, е, скажімо так, створенні нового роду військ, про яку, про який е, заявив тринадцятого січня головнокомандуючий, це створення, ну, якщо так просто, це створення армії дронів. І е, да, так сталося, що зараз я займаюся тим, що м, допомагаю викупати дрони, допомагаю викупляти снаряди для дронів. <laughs> Це взагалі смішна історія, але вона є. Ви знаєте, я дуже тішусь, в жовтні місяці ніхто не розумів, що з того вийде. Потім в січні всі були в такий жах був у всіх у військових, у всіх, у виробників, що нічого не виходить. Але зараз я дуже тішусь, коли хлопці дуже серйозні підрозділи, дуже, ну, це був цей пілот відданий людям, які, ну, дуже дієві, дуже серйозні, дуже серйозні, у військових є таке розуміння організму, так? Е, дуже серйозні підрозділи. І я дуже тішусь, коли вони мені майже кожного ранку скидають відео, де вони, використовуючи ті снаряди, які ви проплачуєте, я маю на увазі всіх, хто донатить, ви проплачуєте, і вони мені скидають відео, де вони в безконтактному бої. Що таке безконтактний бій? Це коли наші військові не виходять в контактний бій, вони зберігають своє життя, але вони знищують противника. І я просто, знаєте, в захваті. Вони, вони мені кожного дня скидають і пишуть, скільки вони а, завдяки а, цим снарядам знищили, а, не, не знищили, скажімо так, перевели поганих росі, росіян в хороших росіян. А, і наразі, сьогоднішнього дня, ми збираємо кошти, <laughs> зараз скажу, на що ми протестували в середу чи в четвер, я не пам'ятаю, на полігоні, це, напевно, там я і захворіла, тому що я дуже перемерзла. Ми протестували снаряди противотанкові. Тобто зараз ми збираємо кошти на противотанкові снаряди. Вони показали дуже класний результат, дуже красиво, все просто супер. Тому я, ви знаєте, я тішусь тим, що це відбувається, тому що це високоінтелектуальний спосіб ведення бою, це високоінтелектуальні е, засоби ведення бою. А, і я дуже тішу, що в Україні, якщо б мені рік тому сказали, що в Україні буде таке відбуватись, я б не повірила. Я дуже тішу, що це виходить, я дуже тішу, що це працює. Да, ми допрацьовуємо з виробниками, але вже ми маємо відгуки не тільки з полігонів, а й відгуки від військових, які виконують бойові завдання, і ми зразу там вдосконалюємо, вдосконалюємо безпілотників, вдосконалюємо всі ці е, засоби, і всі ці засоби зараз імплементуються для того, імплементуються в тактику ведення бою. Це така класна історія, і я вважаю, якщо ми йдемо таким шляхом, і у нас все виходить, то, знаєте, вони великі, а ми дуже розумні. І ті, ті хто розумні, ті перемагають. Тому наразі ось так.
Дрони рятують життя, про це самі військові постійно говорять, що це їхні очі, тому я закликаю доєднуватись наших глядачів і на збори на снаряди для дронів, для наших військових. Так.
Ні, ви розумієте, я поясню, очі – це е, розвідувальні дрони. На них також постійний запит, нон-стоп. Для того, щоб запустити бойовий дрон, треба спочатку зробити розвідку. Розвідку робить е, розвідувальний дрон. Е, розвідувальні дрони ми також закупляємо і передаємо. Але бойові дрони, ну це взагалі, ну я вам кажу, ну, подивіться історію, е, коли Ізраїль відправив безпілотники в Іран, да, і чим це закінчилося. Вони не зробили жодного пострілу, але вони знищили майже все, що їм потрібно було знищити. Ось це високоінтелектуальні засоби ведення бою. І ось про це я саме кажу. Тому і розвідувальні е, дрони потрібні, і наразі бойові. Е, чому, е, поясню, чому бойові дрони зараз викупляються тільки завдяки приватним ініціативам, тому що це пілотний проєкт, вони ще не на озброєнні в Міністерстві оборони, їх немає ще в номенклатурі, відбуваються випробовування постійні, і в зв'язку з цим це тільки можуть бути приватні ініціативи, і снаряди в тому числі. Але вже от снаряди проходять державну реєстрацію, проходять реєстрацію в Міністерстві оборони. Я надію, що е, скоро Міністерство оборони зможе їх викупляти. Е, роз, але розвідувальні дрони, чому не закупляє Міністерство оборони в належній кількості, не передає? Ну, це питання до Міністерства оборони, яке я буду задавати найближчим часом.
Тут важливий заклик до наших глядачів – це донатити для родин загиблих військовослужбовців, для наших військовослужбовців на передовій і пам'ятати, що це наш новий обов'язок і наша відповідальність. Я вам дякую, пані Дано, що ви доєднались до нашого етеру.